Місія 24M – надати нашим клієнтам усе, що вони люблять у літій-іонних акумуляторах, але за ціною, яка їм також може сподобатися. Уявіть, що ви проїжджаєте 1000 миль на одному заряді, потім заїжджаєте на звичайну станцію, підключаєтесь, а через 4 хвилини 200 миль назад на заряді акумулятора. Ніяких громіздких мегаватних зарядних пристроїв чи годинного очікування. Звучить як наукова фантастика, чи не так? Це не так. В основі цього лежить 24M Technologies, тихий, але потужний американський новатор у сфері акумуляторів. Їхня нова напівтверда акумуляторна платформа та цей таємничий електроліт етерналіт повністю змінюють правила гри. І щоб ще більше сколихнути атмосферу, ElonMusk, можливо, щойно розкрив інформацію про те, що саме Tesla планує з нею зробити. То що ж робить цю батарею такою потужною, швидкою та незвичайною? Давайте відкриємо завісу та розберемося з усім. Що таке етерналіт всередині батареї з запасом ходу 1000 миль? Все зводиться до одного слова, яке звучить так, ніби його взяли з науково-фантастичного роману. Eternalite. На перший погляд, ця назва більше схожа на бренд бутильованої води з 80-х, але насправді це електроліт наступного покоління, розроблений компанією 24M Technologies. І це може бути лише останній елемент пазлу для прориву в галузі електромобілів, на який усі чекали. Бо ось у чому річ. Усі батареї залежать від електролітів для переміщення іонів між електродами. Ось так відбувається потік енергії. Але більшість тих, які ми використовуємо сьогодні, особливо в електромобілях, мають досить велике обмеження. Вони непогано демонструють провідність, безпеку або швидкість заряджання. Але рідко всі три показники одночасно. Eternalite це змінює. 24M з'ясували, як збільшити іонну провідність, тобто швидкість руху іонів всередині акумулятора, майже втричі, порівняно зі звичайними рідкими електролітами. А щоб це відчувалося реалістично, уявіть собі це як тиск води у ваших трубах. Більшість електролітів схожі на старий багатоквартирний будинок з тонкими трубами та нестабільним потоком. Етерналіт більше схожий на пожежний шланг високого тиску. Результат – енергія рухається швидше, плавніше та чистіше через систему. Це основа швидкості, яку ви незабаром побачите. Тепер, коли 24M поєднали цей Eternalite зі своєю платформою напівтвердих акумуляторів, сталося щось неймовірне. Ви отримуєте в 4 рази швидше заряджання без розряджання акумулятора чи потреби у футуристичному мегазарядному пристрої розміром з вантажівку. Це означає додавання понад 300 км або трохи менше 200 миль запасу ходу менш ніж за 4 хвилини. І ми говоримо про зарядні пристрої, які вже існують. Ваші стандартні громадські зарядні пристрої на 400 В та 800 В. Ніякої спеціальної інфраструктури, жодної науково-фантастичної заправки в пустелі.
Просто підключіть, розімніть ноги, і ваш електромобіль готовий до ще однієї двогодинної поїздки, перш ніж ви встигнете навіть перекусити. Але ось тут для водіїв електромобілів все стає по-справжньому особистим. Холодна погода. Якщо ви коли-небудь керували електромобілем взимку, ви знаєте цей біль. Зменшення запасу ходу, повільна реакція. Акумулятор, який просто не хоче прокидатися. Але Eternalite був розроблений для роботи з екстремальними холодами, так як інші електроліти не можуть. У лабораторних випробуваннях він зберіг 80% своєї ємності при температурі мінус 40 градусів Цельсія. Це така температура, що ваші вії замерзають, і більшість акумуляторів починають благати про допомогу. Але Eternalite просто продовжує переміщувати іони, ніби це ніщо. А що робить все це ще більш вражаючим, так це те, наскільки бездоганно він вписується у світ акумуляторів, який у нас вже є. Вам не потрібно руйнувати виробничі лінії чи винаходити велосипед. Eternalite працює з існуючими матеріалами для літій-іонних акумуляторів, включаючи металевий літій кремній та графіт. Тож, незалежно від того, чи працює виробник з твердотільними конструкціями наступного покоління, чи налаштовує застарілі системи, цей матеріал одразу ж знадобиться. Це як оновити програмне забезпечення телефону, щоб зробити його вдвічі швидшим, але без зміни апаратного забезпечення. Хлопець, який стоїть за цим проривом, Наокі Ота, генеральний директор 24M, висловився досить прямо. Він сказав, що це не просто незначне покращення. Це платформа, яка може забезпечити запас ходу 1600 кілометрів. Це близько 1000 миль на одному заряді. Він також розповів про тривалий термін служби, що означає акумулятори, які не просто їздять далеко, а працюють роками без значної деградації. Подумайте, що це означає. Більше жодного хвилювання щодо запасу ходу, жодного пошуку зарядного пристрою кожні кілька годин і набагато менше заміни акумулятора протягом терміну служби автомобіля. Давайте на секунду віддалимося. Це не якийсь доказ концепції, захований у лабораторії. Eternalite від 24M вже інтегрований у робочі прототипи, і компанії починають звертати на це пильну увагу. А ще є фактор Ілона. Згідно з кількома влучними чутками, Маск, можливо, вже побачив, на що здатний цей електроліт. А дехто підозрює, що наступна хвиля інновацій Tesla може непомітно проїхати на плечах Eternalite. Якщо це правда, ми спостерігаємо серйозний поворот у домінуванні акумуляторів зі США, не з Китаю, не з Німеччини, а саме звідси. Вам коли-небудь доводилося сидіти в замерзлій машині, спостерігаючи, як запас ходу вашого електромобіля скорочується в режимі реального часу, або, можливо, ви простояли біля зарядного пристрою цілу вічність просто щоб трохи підзарядитися. Але як це насправді порівнюється з поточним акумулятором Tesla 4680? Або що інші автовиробники готують за зачиненими дверима Tesla 4680 проти 24M Eternalite?
Акумулятор Tesla 4680 мав стати тим, що нарешті скоротить розрив між електромобілями та традиційними бензиновими автомобілями не лише за запасом ходу, але й за ціною, виробництвом та продуктивністю. І деякий час вона утримувала цю корону. Але тепер, можливо, правила гри змінилися. Адже хоча акумулятор Tesla Gen 1 4680 має максимальну ємність близько 244 Вт на кілограм, новий акумулятор 24M, що живиться від електроліту Eternalite, заявляє про ємність 660 Вт на кілограм. Це майже в 2,7 рази більше енергії, що зберігається в тій самій масі. Якщо це звучить абстрактно, давайте зробимо це відчутним. Уявіть собі дві батареї однакового розміру та ваги. Один доставить вас із Сан-Франциско до Лос-Анджелеса, інший із Сан-Франциско аж до Сіетла без підзарядки. Ось про який масштаб змін ми тут говоримо. А для водіїв електромобілів це різниця між необхідністю планувати свою поїздку навколо зарядних станцій та просто їздою, як ви завжди. Тепер поговоримо про зарядження. Нагнітачі Tesla безсумнівно швидкі. Більшість водіїв можуть розраховувати на додавання приблизно 200 миль за 20-30 хвилин. І це в гарний день з теплим акумулятором у магазині з високою ємністю. Але Eternalite відкидає цей термін. У лабораторії він забезпечує той самий запас ходу в 200 миль менш ніж за 4 хвилини. Це менше часу, ніж потрібно, щоб замовити каву та чекати на неї у жвавому кафе. А ось у чому головне. Це відбувається на стандартній інфраструктурі на 400 або 800 вольт. Не потрібні зарядні пристрої потужністю понад мегаватт. Не потрібно встановлювати нову електромережу. Це як підключити телефон і спостерігати, як він заряджається на 50%, перш ніж ваш великий палець відривається від екрана. Однак Eternalite справді починає проявляти себе в екстремальних умовах. Холодна погода – відомий ворог літій-іонних акумуляторів. Навіть власники Tesla знають, як це працює. Запас ходу зменшується, швидкість заряджання сповільнюється, і раптом ваша 20-хвилинна підзарядка перетворюється на повноцінний епізод шоу. Але електроліт 24M зберігає понад 80% своєї ємності навіть за температури мінус 40 градусів Цельсія. Це територія замерзлої рідини для лобового скла. Ось і ваші двері не відчиняться холодними. І все ж акумулятор працює майже як влітку. Тепер просто щоб обґрунтувати це в ширшому контексті, Tesla не єдине ім'я в гонці акумуляторів. Такі компанії, як SATL у Китаї, LG Energy Solution у Південній Кореї, BYD, Panasonic та Samsung SDI змагаються за домінування. Але зараз щільність енергії більшості з них коливається між 200 і 300 Вт-годин на кілограм. Навіть нова конденсована батарея SATL обіцяє лише близько 500. Тож коли напівтвердий акумулятор 24M заявляє про 660, це не просто крок вперед, це вертикальний стрибок. І ось що більшість людей не усвідомлює. Акумулятор 24M не є абсолютно чужою системою. Його конструкція модульна та гнучка. Його можна інтегрувати в існуючі виробничі лінії типу 4680. Це означає, що Tesla не довелося б зносити та перебудовувати всю свою виробничу інфраструктуру, щоб використовувати це.
Інструменти компонування, навіть автоматизація могли б залишитися незмінними, вони би просто замінили новий хімічний склад. Це як зберегти ноутбук, але замінити процесор на щось утричі швидше та вдвічі ефективніше. Що підводить нас до чуток. Були розмови, витоки інформації, ледь помітні зауваження, навіть кілька промов у звітах про прибутки, що Tesla знає про цю технологію. Що вони розглядали Eternalite, можливо, навіть тестували його. ElonMusk ще нічого прямо не підтвердив, але давайте будемо реалістами. Коли з'явиться щось настільки потужне, масштабоване та зроблене в Америці, це приверне їхню увагу. Справжнє питання полягає в тому, чи будуть вони співпрацювати, ліцензувати технологію, чи просто непомітно наймуть когось, хто встановить її власними силами. Чи погодилися б ви на це оновлення, якби Tesla впровадила Eternalite та збільшила запас ходу понад 1000 миль завдяки 4-хвилинній зарядці? Чи, на вашу думку, вони продовжуватимуть удосконалювати 4680 власними силами? Але попри все, чи справді цей прорив готовий до масового виробництва, чи він все ще застряг у лабораторії? Виробництво партнерства та вплив на ринок. Одне діло винаходити прорив у лабораторії, то це зовсім інший рівень, абсолютно нова ера виробляти це у великих масштабах. Тож давайте здійснимо нічну прогулянку історією 24M, досліджуючи, як тихий стартап, розташований поблизу Бостона, готується до боротьби зі світовими гігантами акумуляторів та зміни енергетичного ландшафту США. Ніч опускається на Кембридж, штат Массачусетс. На об'єкті площею 140 0 квадратних футів інженери компанії 24M встановлюють електролітні хімікати та напівтверді електроди на пілотних лініях. Цей завод має намір збільшити виробництво до 200 МВт годин на рік до кінця 2025 року, що означає достатню кількість акумуляторів для живлення близько 6 тисяч електромобілів щорічно. Але це лише початок. Тим часом на іншому кінці земної кулі в Японії Kyocera, ліцензійний партнер 24M, подвоює виробництво на своєму заводі. Їхній завод у місті Сіга-Ясу збільшить потужність з 20,0 одиниць до 400 МВт годин на рік до 2026 фінансового року за рахунок інвестицій у розмірі 10 мільярдів єн. Це ознака того, що це не просто експериментальний ажіотаж, а глобальний попит у дії. Йдеться не про будівництво заводу з нуля, а про ліцензування та обмін секретним інгредієнтом. Процес напівтвердих матеріалів 24M налаштований таким чином, що будь-який завод у Японії, США, Європі може підключити його до існуючих складальних ліній, не розбираючи все на частини. І це величезний прорив, оскільки такі світові бренди, як Kyocera, можуть швидко розгорнути це без ризику. Якщо віддалитися, світ акумуляторів виглядає як велика енергомережа, де Китай забезпечує близько 75% світової потужності.
Наприклад, Tesla сьогодні закуповує близько 40 своїх акумуляторів у китайських постачальників. Це серйозна геополітична вразливість. Це робить американський завод 24M ще більш стратегічно важливим. Додайте до цього нові обсяги виробництва, і раптом американські електромобілі будуть забезпечені американськими акумуляторами. Це не випадково. Згадайте закон про скорочення інфляції, який надавав податкові пільги для вітчизняного виробництва та глибоких ланцюгів поставок. Це пряма відповідь на цю прогалину, яка заохочує стартапи, такі як 24M, будувати, співпрацювати та залишатися тут. І бум виробництва акумуляторів у США – це не лише історія дрібних новаторів. Це масштабний процес. 10 нових заводів з виробництва акумуляторів від таких компаній, як Panasonic, Samsung, LG, Escom, Toyota та Ford, мають запрацювати у 2025 році. За прогнозами, разом вони збільшать потужність акумуляторів у США до 421,5 ГВт год на рік, що майже вдвічі більше, ніж Україні було лише рік тому. Цього достатньо для живлення близько 5 мільйонів електромобілів щороку. Коли ви бачите на дорозі сучасний Tesla, Ford Lightning, Chevy Bolt або навіть Toyota bZ4X, є велика ймовірність, що його акумулятор походить з одного з цих нових заводів або скоро походить. Таке масштабне нарощування потужностей підриває домінування Китаю та надає Америці незалежність у ланцюжку поставок. За лаштунками відбуваються тихі зміни. Те, що починалося як прорив у лабораторії, тепер перетворюється на щось набагато більше. Kyocera подвоює виробництво, заводи з виробництва акумуляторів у США розширюють масштаби, а нове фінансування надходить з державних програм. Ця технологія не просто перспективна, вона розвивається. А враховуючи тиск на глобальні ланцюги поставок та те, що Китай все ще контролює значну частину матеріалів для акумуляторів, ставки на американські накопичувачі енергії ще ніколи не були такими серйозними. Я хочу почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи справжня незалежність від електромобілів настане, коли акумулятори будуть вироблятися в Америці, чи це просто зелений вошинг з наклейками? Однак, хоча хімія і є потужною, справжня геніальність може критися в бізнес-моделі. Тому що це не просто прорив у сфері акумуляторів, це ліцензійна гра, яка поширюється як лісова пожежа непомітно. Те, чим займається 24M, це не просто інженерія, це франчайзинг майбутнього. Замість того, щоб накопичувати технології на одному блискучому заводі, вони ліцензують платформу Eternalite іншим виробникам акумуляторів по всьому світу. Саме це відрізняє її від таємної гонки озброєнь, що відбувається між традиційними автовиробниками та гігантами акумуляторів. Уявіть собі це радше як Android для акумуляторів, гнучку екосистему, на якій може будувати кожен. Kyocera помітила це рано. Вони підписали угоду не лише на купівлю акумуляторів Eternalite, а й на їхнє власне виробництво, використовуючи хімічні речовини 24M. Це і є приховане джерело. Йдеться не лише про перемогу однієї компанії, а про потік виробників акумуляторів, які модернізують свої лінії за одну ніч, не руйнуючи інфраструктуру. Через це це не обмежується виробничою площею чи навіть географією. Технологію можна ліцензувати в Детройті, Токіо чи Штутгарті, і стрибок продуктивності все одно збережеться.
І ось тут все стає ще цікавішим. Компанії, що ліцензують цю технологію, ще не всі розкривають її публічно, але ми можемо це відстежити. Список вакансій у таких місцях, як Корея та Німеччина, нові контракти на закупівлю електролітів та оголошення про дослідження та розробки, в яких згадуються напівтверді формати та сумісність із вбудованими компонентами. Шлях є. У певному сенсі етерналіт – це не хімічна речовина, це модель розповсюдження. Це тиха, майже непомітна стратегія розгортання, яка може заполонити ринок ще до того, як великі гравці завершать свої твердотільні прототипи. Це означає, що революція може виглядати не як окрема подія, а як переломний момент, який ми розпізнаємо, лише озираючись назад. Тож, якщо ці тихі ліцензійні угоди вже укладені, якщо ознаки є на сайтах вакансій та в ланцюжках поставок, а не в заголовках газет, то, можливо, справжня гонка полягає не в тому, хто створить найкращий акумулятор з нуля, а в тому, хто швидше модернізується непомітно для всіх. Чи може найбільший зсув в історії акумуляторів відбуватися у всіх на виду, прихована революція? Це не почалося з феєрверку. Не було жодних яскравих оголошень, жодної шквалу твітів Ілона. Просто тихе оновлення, заховане в інженерному звіті, та ліцензійна угода, підписана з японським партнером. Але всередині цього спокійного випуску була прихована функція, яка могла б змінити все. Для Eternalite це не просто чергове оновлення акумулятора. Це щось глибше, щось, що не вимагає заводів вартістю мільярди доларів чи науково-фантастичних проривів. Натомість пропонує щось напрочуд непомітне – сумісність. І це та частина, про яку майже ніхто не говорить. По суті, Eternalite обходить правила, які зазвичай стримують розвиток технологій акумуляторів. Це не повне розбирання та перебудова. Вам не потрібно розпаковувати існуючі складальні лінії чи переробляти свій автомобіль під них. Хімія сама собою зрозуміла. Помістіть її в літій-металевий акумулятор. Працює. Підключіть його до кремнієвого анода. Він все ще працює. Навіть традиційні графітові елементи отримують оновлення. Вони гнучкі за своєю конструкцією. А ось тут починається справжня неймовірність. Така адаптивність не просто зручна, це може бути множник. Такий, що підвищує продуктивність не на незначний відсоток, а в 2-4 рази. Уявіть, що ваш поточний електромобіль подвоює запас ходу або скорочує час заряджання вдвічі, не змінюючи шасі, зарядний пристрій чи заводську схему. Tesla, наприклад, може оновити свої акумуляторні батареї 4680 за одну ніч. Не в майбутньому плані руху чи бета-тестуванні в лабораторії. Прямо зараз. Процес сухого електродування, який вони вже використовують, сумісний. Заводський цех не потрібно буде винаходити заново. Це та сама лінійка, тільки з більш інноваційними матеріалами. І як тільки це трапляється, ефект хвилі стає важко ігнорувати. Кожен великий виробник оригінального обладнання, який женеться за обіцянками твердотільних технологій, раптом має вибір. Зачекайте ще 8 років для повного впровадження твердотільних технологій.
Або ж вставте хімічні елементи Eternalite в існуючі конструкції та перестрибніть часові рамки. Не грубою силою, а шляхом розумної модернізації. Це дозволило б збільшити продуктивність електромобілів на роки вперед без потреби в мегаватних зарядних станціях чи повній перебудові екосистеми. Це означає швидший час зарядки на існуючій інфраструктурі. Не потрібно чекати на нове обладнання, жодних вузьких місць на мільярди доларів. Навіть енергосистема відчуває зміни. Якщо автомобіль може зарядитися на 200 миль менш ніж за 4 хвилини, не навантажуючи систему, крива попиту вирівнюється. Швидкісна зарядка більше не обмежується розкішними коридорами з надшвидкими станціями. Вона починає виглядати можливою на околицях міста, на зупинках у сільській місцевості, на звичайних під'їздах. Історія стає ще цікавішою, якщо стежити за партнерствами. Kyocera не просто тестує Eternalite. Вони подвоїли своє виробництво. Зараз вони будують його у великих масштабах. Не як пілотний проект, не як випробувальний. Реальні обсяги, реальні клієнти. Інші глобальні гравці підписали ліцензійні угоди, хоча більшість із них ще публічно не розкрили свої імена. Але підказки криються в замовленнях на постачання, заводському оснащенні та списках вакансій. Ось чому це може бути не стільки технологічним дебютом, скільки прихованою революцією. Не моментом, коли все змінюється миттєво, а тихим запалом, який вже горить. Це не просто обіцяє нову продуктивність, це робить старі конструкції раптово більш актуальними. А без потреби в екзотичних матеріалах чи складному переобладнанні Eternalite пропонує швидкість, якої немає в більшості модернізацій акумуляторів. То що ж станеться, коли одна хімічна зміна змусить вчорашні лінійки акумуляторів перевершити мрії про твердотільні батареї завтрашнього дня? Tesla може діяти першою. Або, можливо, менший голодніший гравець виривається вперед, поки гіганти вагаються. У будь-якому разі баланс зміщується. Це не просто краща батарея. Це тихе переписування правил, універсальне оновлення, що ховається у всіх на виду. І якщо Eternalite справді є ключем, то майбутнє електромобілів, можливо, вже змінилося. Тихо, безповоротно ще до того, як хтось це усвідомив. Акумулятор, який проїжджає 1000 миль на одному заряді, 200 миль, що повністю заряджається за 4 хвилини. Виготовлено в США, готове до встановлення майже на кожному заводі електромобілів на планеті. Це не просто інновація, це трансформація. З Eternalite ми очікуємо швидшої зарядки, більшого запасу ходу, кращої продуктивності взимку та, можливо, навіть переходу до реальної незалежності від акумуляторів у США. І якщо Tesla справді почне діяти, це може пришвидшити перехід на електромобілі набагато швидше, ніж будь-хто прогнозував. Який електромобіль ви б хотіли з таким акумулятором? Залиште автомобіль своєї мрії в коментарях.